Вітаю вас! Цей, це заняття із курсу «Електробезпека». Воно присвячено організації безпечного виконання робіт у діючих електроустановках. Діючі електроустановки є у нас в будь-якому і навчальному закладі, і лікувальному закладі. Тобто зараз жоден технологічний процес, жоден процес не відбувається без використання електричної енергії. В цьому ми вже впевнились за цю зиму, коли у нас були відключення, що певні процеси, які ми хотіли там, щоб вони відбувалися, вони були блоковані, тому що не було електрики, не було світла, і це не дозволяло нам проводити якісь роботи. Але ж давайте ми роздивимось, як правильно організувати безпечне виконання робіт. В першу чергу, кожен керівник, коли він е, дивиться на питання там, організації роботи е, з обслуговування того чи іншого електрообладнання або використання цього обладнання, швидше за все, це буде вас цікавити більше, е, повинен призначити особу відповідальну за електрогосподарство. Тобто на будь-якому об'єкті, в будь-якому закладі, на будь-яких е, там процесах, якщо ви хочете укласти договір на електропостачання, то обов'язкова вимога буде наявність особи, відповідальної за електрогосподарство. Які ж вимоги пред'являються до цієї особи? Якщо це виробниче підприємство або якийсь великий комплекс, на ньому може бути така посадова особа, як головний енергетик, і тоді, як правило, саме на цю особу покладаються оці обов'язки відповідального за електрогосподарство. Це, як правило, людина з відповідною освітою, підготовкою, знаннями та досвідом. Але ж в деяких випадках е, буває, що немає саме фахівців енергетичної галузі, і тоді є основна вимога, що особа, відповідальна за електрогосподарство, повинна мати не нижче як четверту групу з електробезпеки. Що це означає? Ну, по-перше, четверту групу з електробезпеки не можна отримати на, як кажуть, пустому місці. Для цього потрібен певний досвід, і е, наявність такої групи саме каже про те, що у людини є такий досвід. Тобто вона спочатку там отримувала другу групу, попрацювала певний час, потім вона атестувалася на третю групу, і тільки після того, як у неї є певний досвід роботи з третьою групою, тобто виконання якихось робіт в електроустановках, якісь е, там керівництво якимись роботами, організація робіт, тобто вона вже знає основні вимоги, і тільки тоді її можуть атестувати на четверту групу з електробезпеки.
І якщо ваша, ваші електроустановки складаються тільки з установок напругою до тисячі вольт, то достатньо четвертої групи з електробезпеки. Якщо у вас є на балансі якась е, підстанція, тобто ви живетесь від е, електромережі напругою десять кіловольт, то тоді вимога до е, цієї особи підвищується. Вона повинна мати не менше як п'яту групу з електробезпеки. Що таке особа відповідальна за електрогосподарство? Хто він такий? Ця особа наділена посадовими обов'язками щодо до забезпечення безпеки електротехнічних працівників під час експлуатації електроустановок. Тобто ця особа повинна організовувати безпечне виконання цих робіт. Навіть якщо у вас таких працівників немає і ви укладаєте договори, про що ми будемо далі казати, то ця особа все рівно буде координувати дії тих працівників, які будуть запрошені на ваш об'єкт для проведення певних робіт. Тобто вона буде їх допускати до роботи, відстороняти від роботи при якихось порушеннях. Тобто це лице, яке підготовлене, яке, яка знає, що вимагати від цих працівників для того, щоб ці роботи виконувались безпечно. Тобто це саме той фахівець, який буде керувати цими роботами, ну, саме координувати ці роботи, не стільки може е- керувати, скільки координувати ці роботи і стежити за виконанням вимог безпеки. Ну, е, згідно вимог в правилах технічної експлуатації електроустановок споживачів, для того, щоб забезпечити безпечну та надійну експлуатацію електроустановок, ну, як правило, тобто така фраза є прямо в самих правилах, як правило, у споживача створюється електротехнічна служба. Да, така служба потрібна, і без наявності такої служби вам не підпишуть договір на електропостачання, особливо коли ви його переукладаєте, той договір на електропостачання, якісь зміни вносяться, ще щось, то тоді будуть вимагати у вас або наявність такої служби, але ж у вас є ще один вихід, ну, як, слово, як правило, припускає ще інші варіанти. Це укласти договір зі спеціалізованою організацією на обслуговування. Тобто вам немає сенсу тримати окремо там бригаду тих електриків, енергетиків, які будуть там один раз на місяць виконувати певні невеличкі роботи. Да і свою кваліфікацію вони втратять за цей місяць очікування цієї роботи.
Для цього є спеціалізовані організації, де люди постійно займаються такою роботою. Вони укладають не один договір тільки з вами, у них є багато таких організацій-замовників, і вони виконують свої роботи або за замовленнями, або за попередніми заявками, які там на виконання певних робіт з технічного обслуговування. І е, тоді, уклавши такий договір, ви вже з одного боку, боку ви захищені, що у вас є до кого звернутися, з іншого боку ви надаєте документ енергопостачальній організації, і вони будуть впевнені, що ваші е, установки, ваші мережі будуть вчасно обслужені, і тоді не будуть виника, виникати аварійні ситуації, що можуть призвести або до пожеж, або нещасних випадків, або до якихось інших неприємних ситуацій. Тепер давайте роздивимось, які є вимоги правил безпечної експлуатації електроустановок споживачів до електротехнічних працівників. Тобто, якщо у вас є якісь працівники, які користуються електроприладами, то так і чи інакше вони повинні мати відповідну групу з електробезпеки. Давайте роздивимось. Це, ця градація, яка у нас є по групам з електробезпеки, вона вже, ну, можна сказати, більше ста років використовується в нашій країні. І е, вже, в принципі, склалися певні там асоціації, для кого яка група потрібна. Що таке перша група? Першу групу отримують працівники, які будуть користуватися якимись побутовими приладами, комп'ютерами, якщо вони користуються, іншими електроприладами, тобто будь-чим, що вмикається в електричну розетку, вони користуються. Зараз дуже багато такого обладнання, це і телевізори, це і якісь дошки, смарт-дошки, якими користуються під час проведення занять, це і проєктори, і багато чого іншого. Для того, щоб людина знала основні вимоги безпеки, вона повинна бути проінструктована на першу групу. Цей інструктаж має право проводити електротехнічний працівник з групою не нижче третьої. І звертаю вашу увагу, не інженер з охорони праці, а саме електротехнічний працівник повинен роз'яснити, в чому є небезпека там неправильного користування тим чи іншим приладом, як там його розміщувати, як вмикати, що його потрібно вимикати, коли всі виходять з приміщення, і тоді цього буде, в принципі, достатньо. І про цей інструктаж робиться запис в спеціальному журналі. Заводиться журнал саме проведення інструктажів з електробезпеки для неелектротехнічного персоналу.
А тепер перейдемо до більш серйозних рівнів, це, скажімо так, групи. Друга група з електробезпеки – це вже електротехнологічний персонал. Це може бути і робітник, який використовує або дріль, або перфоратор, або якийсь інший електрифікований інструмент, або е, пилосос, е, яким користуються в приміщеннях з підвищеною небезпекою ураження струмом. Е, тоді е, цих людей потрібно відправити на навчання, і вони повинні пройти, пройти той курс, щоб, скажімо так, володіти певними знаннями, щоб потім скласти іспит відповідній комісії і отримати посвідчення. Таким чином, наявність цього посвідчення, воно свідчить про те, що людина підготовлена, а керівник виконав відносно цієї людини певну частину своєї організаційної роботи з організації безпечного використання цих електроприладів. Що повинні знати? Згідно вимог, які прописані в правилах безпечної експлуатації електроустановок споживачів, перше, людина з другою або третьою групою повинна чітко усвідомлювати небезпеку, пов'язану з роботою в електроустановках. Тобто вона повинна знати, які бувають електротравми, як надавати першу допомогу, що там треба зробити, щоб не виникла ця травма. Тобто потрібно, щоб ця людина розуміла, що таке електричний струм і в чому його небезпека, коли він буде виконувати роботу за допомогою електроінструментів. Далі, вона повинна знати і вміти застосувати на практиці та ці та інші правила. Ці правила, це мається на увазі правила безпечної експлуатації електроустановок споживачів, а також там є ще у нас такі правила експлуатації електрозахисних засобів. В деяких випадках потрібно виконувати роботу із застосуванням діелектричних рукавиць, щоб не отримати ураження електричним струмом, або підключати це обладнання до спеціально пристосованих електрошаф, в яких є спеціальні засоби захисту від ураження струмом, тобто пристрої захисного вимикання. І ця людина повинна володіти цими знаннями в обсязі, який йому необхідний для виконання робіт. Тобто не більше, не менше. Тобто для другої групи цього буде достатньо. З другою групою не дозволяється розбирати це обладнання, особливо якщо воно знаходиться під напругою. Це не входить в компетенцію другої групи. Вона тільки виконує роботу. Вона бере той чи інший прилад, той чи інший інструмент, натискає кнопку «Пуск», виконує роботу і все. І повинна там покласти цей інструмент ну, в безпечне місце, щоб це не було там ємність з водою, або калюжа, або ще кудись, де може виникнути небезпечна ситуація ураження струмом. Для третьої групи там вже є вимоги щодо знання будови і улаштування електроустановок. Вона повинна розуміти, чим відрізняються електропровідникові матеріали від ізолюючих матеріалів. Вона повинна знати, де знаходяться ті провідники, по яких протікає електричний струм, або на яких знаходиться небезпечний потенціал. Потім ця людина повинна розуміти, як воно працює, це обладнання, для того, щоб його вмикати, вимикати правильно. Повинна вміти порахувати потужність споживачів, які підключаються до подовжувачів електричних, щоб не збільшити цю потужність понаднормовану для цього подовжувача, коли він починає грітися і потім проплавляється, і може навіть статися або пожежа, або коротке замикання, або травмування людей. Тобто це повинна вже знати людина з третьої групи, електротехнічний працівник. Якщо друга група – це у нас електротехнологічні працівники, то третя – це вже електротехнічні працівники, які мають право проводити певні ремонти цього електрообладнання, заміну елементів. Тобто вони повинні вміти організувати для себе своє робоче місце, і щоб це було безпечно. Крім всього іншого, висувається вимога до другої, третьої груп – це уміти практично надавати першу допомогу. Тобто працівники з такими групами, вони чітко пам'ятають, що надання першої допомоги людині, яка постраждала від дії електричного струму, починається з знеструмлення постраждалого, для того, щоб самому не потрапити під небезпеку е, ураження. Тобто уміння надавати першу допомогу – це і від, скажімо так, знеструмлення, потім перевірка ознак життя, наявність дихання, наявність серцебиття, потім вміння накласти джгут, вміння зробити штучне дихання або непрямий масаж серця. Оце ті вимоги, які перед'являються до працівників з другої, третьої групи. Хоча друга група начебто може ще не вміти надавати, вона ще навчається цьому, але ж третя група однозначно повинна вміти надавати цю першу допомогу. Далі, ці групи всі вони отримуються одна за одною, це є в правилах безпечної експлуатації, там є таблиця, в якій прописано, що для того, щоб отримати наступну групу, потрібно мати певний стаж роботи з попередньої групи. Так ось, для четвертої, п'ятої групи додається до попередніх вимог ще е, знання компонування електроустановок е, і уміння організовувати безпечне виконання робіт е, на цих електроустановках. Компонування – це е, і знання, з яких сторін може бути подана напруга, з яких сторін може бути подана по іншим лініям, тобто від генератора або від додаткової лінії, там є аварійні лінії живлення. Тобто це все повинна знати людина з четвертої, п'ятої групи, щоб організовувати безпечне виконання робіт. Вона повинна знати, як вони е, повинні бути, ці люди повинні стояти там. І це все під час інструктажів або навчання вона повинна доводити до підлеглих або до своїх співпрацівників для того, щоб вони могли цю роботу виконати безпечно. Крім цього, четверта, п'ята група – це вже люди, які вміють навчити працівників інших груп. Тобто це вже керівники, які навчають і своїх підлеглих, і можуть і інших навчати. Тобто вони вже досить глибоко розуміють процеси електробезпеки і яким чином їх забезпечити. Крім цього, для п'ятої групи є ще така вимога, що вони повинні не тільки знати вимоги тих чи інших правил, що стосуються безпечного виконання робіт в електроустановах або технічного обслуговування, вони ще й повинні розуміти, чим викликані ті правила. Тобто це вже досить глибоке знання і електротехніки, і фізіології людини, в деяких випадках і психології людини, для того, щоб можна було організувати ті чи інші питання під час виконання цих робіт. Ще невеличка примітка, що до виконання таких робіт із застосуванням електроінструментів і виконання робіт в електроустановках забороняється допускати людей, які не пройшли своєчасно перевірку знань. Це стосується і е, новоприйнятих працівників, які ще не пройшли взагалі цього навчання, і це стосується працівників, у яких прострочено е, ця перевірка знань. Коли людина приходить виконувати ці роботи, вона повинна пред'явити своє посвідчення, що вона там вчасно проходила. Періодичність проведення перевірки знань для працівників, які безпосередньо виконують роботи або безпосередньо керують такими роботами, встановлена один раз на дванадцять місяців. Якщо воно прострочено хоча б на один день, допускати таку людину до роботи ви не маєте права. Е, да. Вони розподіляються на три основних розділи таких. Це роботи за нарядом допуском. Це більше стосується робіт в великих електроустановках, промислових або в енергопостачальних організаціях. В навчальних закладах воно дуже рідко зустрічається такий вид робіт, але ж пізніше ми з вами роздивимося, в яких випадках потрібно цим займатися. Потім є роботи за розпорядженням, а також роботи в порядку поточної експлуатації. Ну, давайте подивимося, що роботи в електроустановках в порядку поточної Експлуатації. Коли їх можна проводити? По-перше, потрібно скласти такий перелік робіт. Роботи в електроустановках в порядку поточної експлуатації вимагаються вимога така, що у працівників повинні бути всі необхідні для безпечного виконання цієї роботи інструменти, засоби захисту, якісь запчастини та приналежності. І ці роботи, вони виконуються самостійно цим персоналом, тільки на закріпленій за ними ділянці, за цими працівниками. Тобто кожен електрик має свою ділянку. Якщо у вас в штаті є така людина, є електротехнічний працівник з відповідною групою з електробезпеки, тобто це повинна бути третя, не менше. Далі він має випробуваний інструмент, інструмент, він забезпечений спеціальним одягом, який відповідає вимогам, взуттям, потім іншими засобами захисту, то тоді на своїй ділянці він може виконувати цю роботу просто за вашою вказівкою або за замовленням когось, хто там залишає там в журналі замовлень певні там проблеми, пишуть, що є, і він іде і виконує цю роботу. Де його, скажімо так, зона відповідальності, можна подивитися по вашому договору з енергопостачальною організацією. Там є межа розподілу балансової належності та експлуатаційної відповідальності. Якщо там написано, що це нижні контакти, скажімо так, включ... автомату або рубільника, яким подається напруга, тобто до цих контактів це його межа відповідальності. Те, що далі за цим, це не його межа відповідальності, то вже межа відповідальності енергопостачальної організації. А всі інші електроустановки ця людина має право і ремонтувати, і якісь там роботи виконувати на них, тому що він знає, де вони розташовані, як вони влаштовані, і для цих робіт у нього все необхідне є. Далі, роботи в електроустановках за нарядом чи розпорядженням. Це вже більш складні роботи, які не можуть виконуватись одноосібно працівником. Як правило, вони виконуються як мінімум це двома працівниками, а в деяких випадках, особливо небезпечних або особливо складних, це може бути і три, і чотири, і п'ять працівників. Один з них це є керівник робіт, який є на робочому місці, він стежить за тим, щоб ці роботи виконувались правильно, безпечно, без порушень і технологічно правильно. Потім є людина, яка безпосередньо виконує цю роботу, тобто він лізе на якусь там установку або там наближається до тих чи інших елементів, які потрібно обслужити. Потім є людина, що йому допомагає, тобто подає інструменти, підтримує драбину або щось інше. І В деяких випадках обов'язково призначається наглядач, тобто людина, яка стежить, щоб і той, хто працює, і той, хто йому допомагає, не наблизились до струмоведучих частин, що знаходяться під високою напругою, на небезпечну відстань. Що потрібно зробити? Тобто, по-перше, такі роботи, вони визначаються в переліку. Складається перелік таких робіт, які виконуються або за нарядами, або за розпорядженнями. В чому різниця між, між нарядами і розпорядженнями? Розпорядження, по-перше, воно видається не більше як на одну робочу зміну. По-друге, ті міри безпеки, ті заходи з безпеки, які повинні бути виконані для безпечного виконання робіт, їх можна легко запам'ятати. Вони складають не більше трьох пунктів і вони зрозумілі і прості. Якщо або заходи з безпеки більш складні, там чотири-п'ять і більше пунктів потрібно виконати і в той, в тій послідовності, в якій вони вказані, або е, там є якісь обов'язкові там умови проведення цих робіт, підготовка робочого місця, допуск до роботи, певний час проведення робіт, то е, тоді <clears throat> ця робота виконується за нарядом. Наряд – це спеціальний бланк на безпечне виконання робіт, в якому будуть вказані і всі учасники цієї роботи, хто керівник, хто члени бригади, і те, що вони пройшли необхідні інструктажі для проведення цієї роботи, і те, які заходи безпеки вони повинні виконати, тобто алгоритм підготовки робочого місця, і те, якими інструментами або е, засобами захисту індивідуально вони повинні користуватись, і час початку роботи, потім відмітки робляться про перерви в роботі, про переведення на інше робоче місце, і тільки коли вся робота закінчена, наряд закривається. До речі, наряд може видаватися на більше, ніж одну зміну. Тобто це може до двох тижнів виконуватись робота на окремому робочому місці. Це ті роботи, які виконуються за нарядами та розпорядженнями. Існують технічні заходи безпеки робіт в електроустановках. Є такий алгоритм, який треба чітко пам'ятати, за ним не полізеш ані до смартфону, ані до якоїсь іншої довідкової літератури. Це треба чітко пам'ятати, що треба зробити, щоб безпечно виконувати роботи в електроустановці. В першу чергу треба здійснити необхідні відключення. Ну, у нас є е, роботи, класифікуються в електроустановках роботи зі зняттям напруги. Це найкращий варіант, тому потрібно відключити. Якщо ми не маємо можливості <clears throat> відключити повністю, буває там з частковим зняттям напруги, тобто на певній ділянці ми зняли напругу і можемо до неї доторкатися, але ж поряд знаходяться інші ділянки небезпечні, і тоді треба це враховувати, встановлювати необхідні огородження і так далі, тобто організовувати по-іншому цю роботу. А є ще роботи без зняття напруги. Це найбільш небезпечний варіант проведення робіт, і його потрібно уникати скрізь, де це тільки можливо. Це тільки в виключних випадках дозволяється проведення робіт під напругою. Далі, після того, як ми вимкнули е, подачу напруги, ми повинні встановити, по-перше, перевірити відсутність напруги саме на самому е, вимикаючому пристрої, встановити необхідні блокування або замки, які не дозволять е, самовільно увімкнутися цьому апарату і подати напругу, або щоб хтось е, несанкціоновано міг підійти і включити, коли ви будете віддалік від цієї, скажімо так, від цього рычага керування або апарату керування. Після того, як ви убезпечили, скажімо так, рычаги управління вимикаючими, ви повинні встановити заборонні плакати «Не вмикати, працюють люди». Цей плакат встановлюється на рычаг управління, тобто на сам рубільник або автоматичний вимикач. І після того, як ви його встановили, після цього встановлюється, ще раз перевіряється відсутність напруги вже на тій ділянці, де ви будете виконувати роботу, бо могли бути помилки, ви могли відімкнути одне, а піти е, готувати робоче місце на іншому. Перевіряється відсутність напруги вже безпосередньо на робочому місці, встановлюється е, заземлення. Якщо може бути напруга подана з різних сторін, то заземлення встановлюється з обох, з обох двох боків, звідкиля може бути подана напруга. Після встановлення заземлення ми вже можемо бути більш-менш спокійні, обгороджуємо робоче місце для того, щоб туди не потрапили ані сторонні люди, щоб ніхто не потрапив під небезпеку ураження струмом і щоб не заважали виконувати цю роботу, тобто не відволікали увагу працюючих в діючій електроустановці, на якій виконується ця робота. От такий алгоритм потрібно виконувати для підготовки робочого місця для виконання робіт. Ну, на цьому моменті я вже хочу закінчити цей блок і побажати безпечної роботи. Виконуйте ті вимоги, які вимагаються нормативними документами, і виконуйте роботу безпечно.